У Чернігові близько першої дня пролунав вибух. Російський безпілотник влучив у п'ятиповерхівку в одному зі спальних мікрорайонів міста. Як зараз бачимо, рятувальники намагаються гасити пожежу. Безпілотник влучив в квартиру на третьому поверсі. За інформацією начальника міської військової адміністрації Дмитра Брижинського, станом на другу годину відомо про одну загиблу людину і п'ятьох поранених. Серед них одна дитина. Серед поранених Олег Кулик розповідає, тільки-но зайшов до квартири, як пролунав вибух.
Від вибухової кинуло, слава Богу, що ззаді стінки не було ніякої. Мене так кинуло і все. Нема квартири.
Нема повністю.
Нема. Ноль.
Так вивалила стіну з того боку у вас, так?
Ні, стіни цілі.
Ні.
Вікна просто повипадали, да і І на дверях замок так зрізало, наче ніколи й не було.
Ви сам були? Марія Молякова живе на першому поверсі. Жінка каже, була з дітьми у коридорі, якраз збиралися йти до торгового центру.
Уже стояли одеты, обуты, полностью стояли в коридоре. Если бы не в коридоре, то было бы, наверное, <laughs> тоже бы посекло. Там полностью все вылетело с той стороны. И звука не было никакого, потом просто резкий взрыв и все. Но мы просто, что мы стояли в коридоре. Дверь полувыбита, вот так ее наклонила, прижала, и мы не могли выйти. Так я стучала, чтобы нам помогли выйти. Знаю, что выносили людей окровавленных. Дочка снимала с портфеля этот, чтобы перевязали, ну, ремешок, чтобы перевязали. Там рассечена полностью нога была, и перевязывали, жгут накладывали ремнем.
Наразі на місці працюють екстрені служби. Також там розгорнули пункт незламності. Олександра Денисенко, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.